Так. Биточки побили, робимо, ось таку зробила начиночку. Грибочки слайсами, цибулька піджарена, присоляна, приперчена. І робимо отакі, так сказати, пальчики в нас звуться, крученики пишуться, вони, бачу, в кафе. <laughs> Ну, отак, як хто хоче, так і називає їх. Ось робимо із грибочками, із цибулькою. Ренатік, що ти будеш казати? Щось будеш казати? Чи будеш допомагати?
Буду допомагати.
Так, і крутимо ще їх ось із плавленим сирком. Можна з твердим сиром, але взагалі мої всі люблять більше із плавленим сирком. Ось нарізали такими кусочками сиру. Биточки посоляні, поперчені в нас. І крутимо отакі пальчики ще й з сиром. Ще хто любить, можна їх крутити з курагою, з чорнослівом. Можна цибулька з морквою. Хто з чим хоче, з тим можна закручувати ці крученики. Так, такі дуже здорові, не хочемо аж такі здоровецькі. Для того, щоб були отакі толкові. Оце так робимо. Закручуємо начиночку. Так. З сиром, з грибочками. Отак. Одна стопочка в нас вже є із сиром, друга з грибочками. Крутимо до кінця. Пальчики накручені, почали обжарювати, вони трохи роздвоюються, то обмотаємо ниткою, а тоді нитка дуже легко після обжарювання знімається. Отак, мотаємо ниточкою.
Так. Мотаємо і будемо обжарювати. Ось такі наші пальчики покручені, зараз будемо обжарювати. Так що такі смачні і красиві обжарені пальчики, крученики, так і будемо називати їх, і з грибами, і з сиром. У нас обжарені, готові. Для подачі можна їх узяти у рукав або в чугунок і трішки протушити, вкинути масличка, скришити цибулинку для сочності, поставити і на хвилин 15-20 їх протушити, щоб вони були сочніші, смачніші, отакі. Так, пальчики двох видів у нас готові.